Доброго дня, друзі. Одразу кажу, прошу допомоги на купівлю будинку в Літинському районі Вінницької області. сто тридцять три тисячі гривень він коштує. Ем, що ще сказати, друзі? Дуже важко, але прошу вас допомогти. Хто зможе, звісно. Я номер картки викладу. Кожен по гривні, по дві. Сподіваюсь, ви зможете мені допомогти. Я біженець, всі знаєте. Син він мій в полоні другий рік. Племінник мій пропав. Все дуже важко. Самі розумієте, жити навіть безкоштовно і в чужій хаті дуже важко. Дякую вам за увагу, друзі.